Я щось роблю не так. А-та-та-та, потрать ще шовку, чого ж ти? Де ж там сраний той фінал? Я так добре в перших спробах пішов. Мені так важко буде це повторити. Слухай, можна ще взяти пазурі? Може, вони тут будуть помагати? Як думаєш? Правда, на швидкість тут не треба зависати. Але хер його знає. Можна спробувати. На всякий випадок то забираю. Стій там далі. Я так і не придумав, що робити там з тими мухами. Я якось на тоненького то проходжу, а мало бути не так. А чо я тільки що прозорий був? Ну, напевно, так і треба. Ну чому? Ну чому? Чому ти стрибок той зробив? Я схожий на навіженого, правда? А куди? Це вже був якийсь вихід, а куди там далі? Блін, не можна відскакувати. Треба буде зараз ще одне життя потратити.
Акуратно, тільки акуратно! Не здохнути! О, я міг здохнути? <laughs> О, я задоджив. Йоп пересете, невже ми це пройшли? Невже? Це капець, а це гірше за всяких босів. Мапи нема. Ну, зараз ми вийдемо якраз. Ми дуже високо піднімалися. Ми явно дійшли. Так, тут уже зелень є. Мені треба лавочку. Але мусить бути чекпоінт. О, о, алілуя, алілуя, алілуя. Ми дома. Ми це пройшли навіть з температуркою, але пройшли. Ні, я happy, бо, бо мене вже воно курвало. А що ми маємо тут зробити? Квестик. Escape the Abyss. Done.